Всім привіт! Сьогодні чотирнадцяте серпня і дивимося, що відбувається на фронті, які зміни за двадцять чотири години. І так, поїхали. По Білорусі там взагалі без змін і, в принципі, немає ніяких даних від нашої розвідки або від Збройних сил України про те, щоб білоруси нападали найближчим часом, або щоб там було скупчення військових частин, які готувалися до наступу. По Чернігівській Сумській області також сьогодні були обстріли і, до речі, там рашисти біля наших кордонів проводять на своїй території ротацію, виводять війська, які там були, заводять інші війська, які будуть, я так думаю, знову обстрілювати нашу територію. По Харківській області е, також були е, прильоти з артилерії. Е, біля питомника е, рашисти пробували наступати, але в них нічого не вийшло і вони відійшли. По Слов'янському напрямку також хотіли наступати біля Долини, в напрямку Долини, біля Слов'янська, але в них нічого, звичайно, не вийшло і вони відійшли, тому що їх було там замало і взагалі без підтримки. Таке відчуття, що росіяни відправляють просто на убій своїх солдат, тому що взагалі не було ніякої підтримки, ні авіації, ні артилерії, ні ер ес зе о, просто піхота йшла в бой і, звичайно, що наші їх просто знищували і остаток втікали. Також вони просувалися біля Серебрянки, це біля Сіверська, село Серебрянське, де вони також пробували наступати, в них нічого не вийшло і відійшли. Пробували наступати біля Соледара, і настільки в них не вийшло що цей наступ, що вони аж тікали. Це е, такі випадки появилися на фронті, що рашисти не просто відступають, а просто кидають всю свою техніку, кидають зброю і просто тікають на свої підготовлені позиції, які вони займали раніше. Ідемо далі. Звичайно, що дуже тяжка ситуація біля Пісків, біля Авдіївки, біля Мар'їнки. В Пісках взагалі тяжка ситуація, тому що туди просто не вистачає артилерії. Як ви знаєте, у нас фронт дуже-дуже великий, майже дві з половиною тисячі кілометрів іде фронт, де стоять наші військові. Звичайно, що на всі, на всіх підрозділи, на всі, на всі війська потрібна артилерія, ер ес зе о, і хаймерси ті ж самі, і так далі. Тому, звичайно, на весь ділянку фронту не вистачає артилерії і те ж саме біля Пісків. Тому там ідуть, ну, такі запеклі величезні бої. До речі, активізувалися південь, то той участок фронту, який був взагалі такий нерухомий останнім часом, там почала працювати авіарозвідка, вони почали запускати свої безпілотники, щоб дивитися, де наші позиції, скільки в нас військ, де ми стоїмо і тому подібне. А біля Херсона. Біля Херсона взагалі ми кожного, кожного дня практично завдаємо удари по їхнім позиціям, по військовим об'єктам, по складам з боєприпасами, по скупченню, до речі, техніки, що немаловажно, тому що раніше ми били в основному хаймерсами по складам з боєприпасами, по штабам, а ось уже почали бити і по скупченню техніки. Це не, звичайно, такий дуже гарний знак, тому що хаймерсів стає більше і, звичайно, що можемо тепер бити і по скупченню техніки. Також, як ви знаєте, вночі був завданий удар, це вже був четвертий удар по Антонівському мосту. І я думаю, що це був вже останній удар по цьому мосту, тому що на відео видно, як він просто аж спалахує, і там такі прильоти були дуже-дуже добрі. Я думаю, що його вже навіть ремонтувати рашисти вже не захочуть. Те ж саме були прильоти по Новокаховській дамбі, по шлюзу, і, в принципі, у них вже немає виходу із правобережжя Херсонщини, ні входу, ні виходу немає, так що будемо найближчим часом дивитися, що вони далі будуть придумувати, що робити, щоб хоч якось остатися в живих або тримати оборону без, звичайно, без боєприпасів, тому що їх перекидати тепер дуже-дуже проблематично. За ці двадцять чотири години було завдано нашими військовими по сім об'єктів ударів. Це і в Мелітополі, Новій Каховці, і на Херсонщині. До речі, сьогодні днем появилось відео задимлення порту у Бердянську. В окупованому Бердянську щось горіло дуже добре. Рашисти повідомили, що це, як завжди, вони там, у них щось десь хтось не так покурив, що це не, що це просто вони не дотримуються правил поведінки із матеріалами, які легко займаються. Ну, як завжди, рашисти роблять свої якісь там е, отговорки, отмазки, але, як ви розумієте, я думаю, що туди щось прилетіло або туди щось заложили і це вибухнуло. Просто так нічого ніде не горить, ви знаєте це прекрасно. В принципі, це всі такі новини на сьогодні за двадцять чотири години по фронту. Так що підписуйтесь, щоб не загубити сторінку, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, коли закінчиться війна, коли ми підемо в величезний контрнаступ, коли звільнимо, наприклад, Херсон. Пишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво знати вашу думку. І побачимося до завтра. Слава Україні!